Вправа тисяча двісті вісімдесят вісім. Подай в дециметрах і запиши десятковим дробом. Ну що ж, почнемо. Дивимося в першому завданні. У нас є сорок два сантиметри, в другому сантиметри, в четвертому міліметри. Давайте пригадаємо, а яка частина дециметра – це сантиметр та міліметр. Записуємо спочатку, що один дециметр це дорівнює десять сантиметрів. Тоді ми можемо сказати, що один сантиметр це треба один дециметр поділити на десять частин рівних. Тобто це буде одна десята дециметра. І тепер пригадуємо, що один дециметр аж сто міліметрів треба, щоб був один дециметр. Тобто один дециметр це дорівнює сто міліметрів. Тоді, якщо ми хочемо отримати один міліметр, один міліметр дорівнює. Отже, треба один дециметр поділити на сто рівних частин. То ми пишемо, що це дорівнює одна сота дециметра. Добре. Ці співвідношення, що ми записали, нам знадобляться. Тепер дивимося сорок два сантиметри. сорок два сантиметри давайте ми запишемо спочатку в такому вигляді. сорок сантиметрів – це чотири дециметри. Так. Ну і ще в нас буде плюс два сантиметри. І це дорівнює. два сантиметри – це дві десяті дециметра. То таких дециметрів у нас тоді буде чотири плюс дві десяті дециметра. Або це дорівнює чотири цілих дві десяті дециметра. І це дорівнює. Переносимо. Ну і це можна записати як чотири цілих дві десяті дециметра. Є. Переходимо тоді до другого завдання. сто тринадцять сантиметрів. Ну, давайте ми сто тринадцять сантиметрів запишемо як сто десять сантиметрів плюс три сантиметри. сто десять сантиметрів це буде одинадцять дециметрів. Тобто ми можемо записати, що сто тринадцять сантиметрів це одинадцять дециметрів плюс три сантиметри. Або це буде одинадцять плюс, а три сантиметри це будуть три десяті. одинадцять плюс три десяті. Записуємо дециметра. І це дорівнює. Давайте я перенесу. І пишемо, що це дорівнює. Я перенесу ось сюди. Отже, це буде дорівнювати. Тепер дивимося, це буде одинадцять цілих і три десятих дециметра. Ну і це дорівнює одинадцять цілих три десятих дециметра у вигляді десяткового дробу. Є. Переходимо до третього завдання. Бачимо тисячу двадцять п'ять сантиметрів. Знов таки, по десять сантиметрів, десять сантиметрів, оскільки це один дециметр, то це буде тисяча двадцять сантиметрів плюс п'ять сантиметрів. То ми пишемо, що це дорівнює. тисяча двадцять сантиметрів це буде сто два дециметри плюс п'ять сантиметрів. І це дорівнює. Тобто це буде, у дужках ми запишемо сто два плюс, а п'ять сантиметрів це п'ять десятих дециметра. І це дорівнює. Переносимо аж сюди. Отже, це можна записати як сто дві цілі і п'ять десятих дециметра. Або у вигляді десяткового дробу сто дві цілих п'ять десятих дециметра. Є. Четверте завдання п'ять міліметрів. Ну що ж, один міліметр це одна сота дециметра, то ми пишемо, що це буде дорівнювати п'ять сотих частин дециметра. Або це дорівнює нуль цілих п'ять сотих дециметра. Є четверте. Переходимо до п'ятого, бачимо сімнадцять міліметрів. Ну що ж, сімнадцять міліметрів, один міліметр це одна сота, то сімнадцять міліметрів записуємо, що це буде сімнадцять сотих тоді дециметра. І це можна записати як нуль цілих сімнадцять сотих дециметра. Є. І наступне чотири сантиметри сім міліметрів. чотири сантиметри це сорок міліметрів, то разом це в нас буде дорівнювати сорок сім міліметрів. І це дорівнює один міліметр це одна сота, то сорок сім міліметрів це буде сорок сім сотих дециметра. І це дорівнює, ми можемо його записати як нуль цілих сорок сім сотих дециметра. Ну що ж, ось таке завдання на використання десяткових дробів в одиницях довжини. На цьому вправу завершено.